22 червня я була в гостях у моєї сестри, яка є в монастирі. І я ніколи в житті не могла подумати, що в незалежній Україні зможу побачити таке беззаконня. Ми закінчили якраз молитися, і тут я чую, що в будинок вривається якийсь, чуємо шум, і тут вриваються незнайомі мужчини, які наставляють тако автомати на сестер і кажуть: «Всі виходьте». Я не могла зрозуміти, що робиться, чи це якісь, подумали, що це злодії прийшли грабувати чи вбивати. Я ніколи в страшному сні навіть собі не могла уявити і зрозуміти, що зараз відбувається. Сестер почали наставляти автоматом, тако пхайте, виходьте, і сказали: «Якщо ви зараз не вийдете, ми вас всіх повиносимо». І нас, сестер, в чому як були, хто вийшов босий, неодягнений, просто всіх повипихали на вулицю. Слава Богу, що я там була і ще одна жінка в гостях. Я не знаю, то, напевно, би всіх могли і постріляти, якби нас не було там ще людей в цивільному. Одну сестру запхали до середини і не знаю, ми чули тільки крик, який не знаю, що там з нею зробили.
Я якраз їх тянуть, то вот. Там ніхто не пускає.
Потім, коли сестра настоятелька хотіла зайти всередину і її обороняти, так якийсь мужчина в масках хотів на неї накинутися і її забрати далі всередину. Ми тоді взяли всі, так, ну, так встали, всі за руки взяли до середини і присіли і стримали сестру настоятельку, щоб не відпустили.
Боже, та що вони роблять? Тікайте звідти.
Я бачила, бо сестра була переді мною, як чотири рази її той мужчина в масці вдарив по голові. Пізніше підійшла її сестра ще одна, так він і ту сестру так само вдарив по голові. За що ті безневинні сестри терпіли? За що люди з автоматами їх повиганяли на вулицю? За що сестер били? Я маю юридичну освіту. Їх питала, на підставі чого ви тут є? Покажіть хоч якийсь документ чи якусь ухвалу, покажіть своє посвідчення.
Ви маєте право!
Ні один з них ні представився, вони просто злодії, дехто були з надписами міліції, ну, напевно, що це були різні служби, багато сюди задіяні, і напевно, що тут були і церковники, тому що я сама чула, як вони між собою, один з них дзвонив і вітався: «Слава Ісусу Христу!» Я не думаю, що міліціонер є настільки побожний, що так вітається. Коли ми казали, що це є сестри-монахині, один з них так само сказав: «Я монах». Як такі безбожники можуть таке робити? Ні один з них не показав ні посвідчення. Якщо би було якесь рішення суду, ухвала суду на обшук згідно Кримінально-процесуального кодексу може бути тільки тоді, коли є якесь кримінальне правопорушення. Такої справи ніякої нема. Ухвалу ніяку вони не зачитали. Це є повністю порушення всіх основоположних прав людини. Я не думала, що в незалежній свобідній Україні може відбуватися таке беззаконня, яке відбувалося на замовлення церковників, а виконувала їх Служба безпеки України, міграційна служба. І головне, що і переодягнені церковники так само були тут.